В межах реалізації всеукраїнського проєкту Міністерства освіти та науки відбулося урочисте відкриття класу безпеки. Це вже третій такий клас, який відкрився у Нікопольському районі.
І сьогодні хотіла би поговорити з вами про правила пожежної безпеки, а саме, як їх дотримуватися. Що ми маємо робити, якщо раптом виникла пожежа? Запам'ятайте правило номер 1. Лише свіже повітря вас врятує.
Ми продовжуємо всеукраїнську урядову ініціативу по відкриттю класів безпеки, яка стартувала ще на початку минулого року і зараз у всіх регіонах України активно розвивається, працює. Проводимо пробне заняття, навчання із дітьми. Хочемо побачити також їхню реакцію, як вони сприймуть таку ініціативу.
Проєкт спрямовано на посилення профілактичної роботи з питань безпеки життєдіяльності здобувачів освіти, формування у учнів здоров'я збережувальних компетентностей та отримання знань щодо правил пожежної безпеки.
Метою відкриття класів безпеки є навчання дітей правилам пожежної безпеки, правилам техногенної безпеки, основам цивільного захисту. Також навчаємо в ході занять в класах безпеки і наданню першої домедичної допомоги. На допомогу нам сьогодні прийшли і волонтери Червоного Хреста, також співробітники ДСНС. Підключилися до створення класу в першу чергу це і відділ освіти, працівники навчального закладу. В принципі, спільними зусиллями ми його і відкриваємо сьогодні.
Облаштування класу безпеки відповідає рекомендаціям Міністерства освіти та науки України. Клас розділений на кілька навчальних зон та обладнаний муляжами вибухонебезпечних предметів, інвентарем для домедичної допомоги та пожежної безпеки. Тут діти різних вікових категорій зможуть і в теорії, і на практиці навчатися основ пожежної та протимінної безпеки, правил поведінки під час сигналу повітряна тривога, правил надання домедичної допомоги. Для молодших школярів створений ігровий куточок.